Привіт! Спочатку хочу повихвалятись своїм сортом. Це сортик НД-Битва Желаний. Чекала його цвітіння, щоб побачити, чи не буде вона спортом. Мені дуже сподобалось. На жаль, це не найкраще її цвітіння явно, адже це пов'язано з тим, що фіалочка була дуже запасинкована. Так як я ще знімаю відео в Інстаграм, знімаю у вертикальному форматі. Перший пасинок я вже зняла, ось він був найбільший такий. Ось, і сьогодні хочу показати вам, як я знімаю пасинки у фіалочок. Я вважаю, що це достатньо така важлива тема, адже багато людей питають про це. І відразу хочу зауважити основні моменти. Ось такий ось пасинок. Так, він буде, всі пасинки майже вони не рівні, через те, що розетка в одну сторону росте, пасинок в іншу, вони один одного деформують. В цьому мінус пасинків, але, як ми знаємо, химери розмножуються або пасинками, або дітками з квітконосів, лише з квітконосів. Тому, відповідно, у химер я пасинки завжди стараюсь залишати. Ця химера мені сподобалась тим, що вона дуже гарно пасинкується, ну прям багато на ній було пасинків, до цвітіння я їх не знімала, щоб побачити, чи буде вона сортовою. Ось цей пасинок зняла. Відразу зауважу, що важливо знімати пасинок з гарною основою, тому що якщо б я зняла його трохи вище, листочки б відпадали, починалось б гниття, і, відповідно, з більшою вірогідністю, що цей пасинок би не вкорінився, не прижився. Тут ми бачимо гарна основа така, і тому вірогідність, що він вкоріниться, дуже висока. Знімати пасинки я можу різними <laughs> предметами, можна так сказати. Найчастіше це ось такою шпажкою. Інколи використовую ножички, такі невеликі манікюрні. Якщо мені пасинки не потрібні, вони невеликі, я знімаю їх пінцетом. Це мій старий пінцет для брів. Ось він мені не дуже подобався, тому, відповідно, він зараз для фіалок. І навіть ось у цього пасинка вже є невеликі листочки, це вже маленькі пасинки, але я їх видаляю ось таким чином. Ось так. І ось цей також видаляю, щоб вони не заважали їй швидше вкорінитись цьому пасинку. І дивимось на нашу рослинку. Ось тут був оцей пасинок. Я шукаю наступний. Я шукаю і стараюсь повністю його виділити. Трохи призупиню відео, бо мені незручно, виділю і вам покажу.
Значить, як я це роблю? Я бачу ось тут пасинки. Стараюсь докупи зібрати листочки цього пасинка. Потім стараюсь максимально побачити його основу. Основа – це те, ось звідки він росте. І максимально низько, але при цьому, стараючись не пошкодити дорослу рослинку, я починаю вводити такими обертаючими рухами шпажку. Вибачте, не дуже гарно фокусується, адже не надто зручно знімати. Ось я стараюсь з однієї сторони її ввести, трохи під іншим кутом. Оп, і пасинок у мене виділився. Ой, вибачте. Так, адже це те відео, яке два рази не перезнімеш, зазвичай в такі моменти я перезнімаю, але пасинок вже виділила, то другий раз ним не зможу це зробити. Ось такий пасиночок вийшов, дивимось, гарна в нього основа. Зараз сфокусую. Ось, гарна в нього така основа. І, в принципі, ось такий пасинок, я стараюсь їх десь на такому етапі виділяти, щоб приблизно десь 6 листочків було, вони гарно вкорінюються і не надто деформують розетку. Ось цей пасинок попередній, ну, завеликий, зазвичай стараюсь меншенькими їх прибирати. Ось, два пасинки я зняла. І буду дивитись, ось тут ще є третій в мене гарний. Напевно, вже зніму його без відео супроводу, адже його вже зняти трошки важче, щоб не зламати хоч листочки ось ці і дати фіалочці доцвісти. Ось зняла я ще один пасиночок, того в мене в загальному, якщо вірніше, вийшло їх три. І ось така супер деформована розеточка. Ось тут ще є один меншенький, я трошки пізніше буду його знімати. В принципі, маленькі тут є, але вони зовсім маленькі, це ще місяць вони точно будуть рости. Через деякий час, судячи по тому, що розеточка витягнута, буду зрубати голову і ставити пеньок на пасинки. Коли буду це робити, обов'язково вам покажу. І, відповідно, як саджати ці пасинки. Зараз поставлю фіалочку. Я підготувала, звичайно, ґрунт, підготувала стаканчик, стаканчику зробила дренажні отвори, як завжди, підписала назву фіалочки. І ґрунт трохи зволожений. Я вам пізніше зніму відео також про ґрунт, адже рецепт ґрунту я трохи змінила. Додала пінопластові кульки в нього, мені більше так подобається, як ростуть фіалочки, менше гниття у мене коріння, замокання менше. Роблю таку невелику виямочку. Покажу вам на прикладі найбільшого пасинка. Ось виямочка.
І ставлю в неї пасинок. Далі є у мене ось такі штучки, ними я пасинок закріплюю з різних сторін, для того, щоб він не хитався. Чому це важливо? Адже коли пасинок росте, він починає пускати такі невеличкі корінчики. І якщо він достатньо хиткий, то ці корінчики постійно висмикуються, і це заважає йому вкорінитись. Тобто це може призвести і до погибелі цього пасинку, а можливо, просто він буде вкорінюватись довше, ніж в такому випадку. Ось так стараюсь його гарно закріпити. Я люблю вводити ось ці шпажки поміж листочки, тоді воно краще навіть тримається. Ось так ближче до самого пасинку. І, відповідно, таким чином закріплюю. Коли з'являються корінчики, я ці шпажки виймаю. Коли я починаю бачити корінчики вже ось тут, ось, і це необхідно вчасно вийняти, тому що коли ці шпажки стоять довше, вони також починають деформувати розеточку, коли вона починає рости. Ось так ось закріпила пасинок, зараз закріплю інші два і покажу вам результат. І так, закріпила я ще два пасинки, також покажу вам важливий момент. Важливо, щоб ось ця точка росту, звідки ростуть верхні листочки, та й в принципі листочки не бажано, щоб вони не були у вас під землею. Це необхідно для того, щоб серединка не замокала, бо якщо серединка замокне, скоріш всього, що ця рослинка пропаде. Ось, тому дивіться, точка росту над землею. Так, ось так трошки землю прибираю. Ой. Так, бачите, точка росту над землею. Остання рослинка, тут погано видно, листочки вже більше. Я землю трошки приминаю, щоб точка росту залишалась над землею. Ось такі фіалочки я буду ставити у тепличку. Це або зіп-пакетик, або лоточок, в кого що є, або кому як зручно. І буду чекати вкорінення. Тож, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Не обіцяю, що відразу, але я вам на їх постараюсь відповісти, коли буде час. Ось, ще раз покажу вам фіалочку. Такі класні квіти, достатньо крупненькі. Сорт мені сподобався. Особливо мені подобаються химери, які гарно пасинкуються, щоб була можливість їх розмножувати. Тож, дякую вам за перегляд.